Львів'янин Любомир Костишин на змагання подався з особистим завданням – здолати коло за дев'ятнадцять секунд. Для цього ретельно розминається перед стартом.
Взагалі потрібно перед стартом чимось ноги накрити. Е, ну, щоб були м'язи пружніші. Ну і було краще їхати, бо тому що коли от у нас зараз довга дистанція, два кілометри з місця. Е, досить тяжко, тому що ти їдеш сам ні за ким. Треба добре розімнутися перед гонкою.
На львівському велотреку уже звичний змагальний гамір. Цього разу чемпіонат зібрав дві сотні атлетів.
Проходять олімпійські види програми, тобто омніум, це така багатоденна гонка, вона шість етапів, показують результати і по сумі визначається переможець. А серед юнаків і дівчат проходять змагання серед неолімпійських видів програми.
Наш трек дещо незвичний для гостей, тож спортсмени прибувають за декілька днів до початку змагань, аби не втрапити у халепу.
Покриття ну, хороше, ну трошки, ну, як з давності, трошки побите, але так нормально. Ну, я себе впевненостях на спринтах, тому що коротка дистанція, і це я люблю їздити таку дистанцію. Мені дуже подобається їздити спринти.
До фінішу атлетів підганяє не лише бажання перемогти, а й можливість вихопити з рук суперника путівку зі Львова на континентальну першість в Афінах.
Мій результат минута п'ятдесят чотири. Це, ну, поки найкра... ну, був найкращий результат, але, ну, через те, що дівчатки, ну, сильніше за мене фінішували, то я оказалась там десь сьома, восьма. Хотіла взяти всіх темпом, але не вийшло, чуть не розчитала сили. На останньому кругу не, ну, просчитала круги і не хватило.
Велосипедисти гасатимуть до неділі. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.